12 лютого церква вшановує пам'ять святих вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Саме ці святі поклали основу науки Христової віри. Святковій даті присвячено репортаж наших калуських колег.
Сьогодні християни відзначають свято трьох великих святителів, трьох великих учителів Церкви Христової – Василія Великого, засновника спільного монашого життя, Григорія Богослова, який перший в історії церкви пояснив походження Пресвятої Трійці, та Івана Золотоустого, який після аріанської єресі настільки наповнився Духом Святим і проповідував Слово Боже, що до нього йшли всі люди тільки щоб послухати його науку. Його назвали Золотоустим, тому що науки його були немов золото, що виходило з його уст. Жили святителі в IV – початок V століття після народження Христа і навчали народ, боролися з тими єретичними науками, які в той час набирали сили. Варто пригадати, що святі походили із заможних родин, були добре виховані, здобули добру освіту, про що дбали їхні батьки, мали успіхи у своїй пізнішій праці, їм світила висока кар'єра, але усім цим вони знехтували, стали духовними людьми, проповідували Слово Боже, дотримувалися суворих постів, мешкали певний час у пустелі на самоті, одягалися в просту одежу, були переслідувані, гнані, терпіли погрози смерті, та, незважаючи ні на що, не відступили від Божої любові. Саме ці троє великих мужів поклали основу науки християнської віри і пояснили, чому і як Христос прийшов на цей світ. Пояснили перші слова Євангелія Івана Богослова. На початку було Слово, Слово було Богом, і з Богом було Слово. Це означає, що Ісус Христос від початку, коли ще нічого не існувало, а був лише один Бог, був Його Словом, Його проповіддю, Його мудрістю, а головне, Він був Його любов'ю до усіх людей. І з часом Він, як Слово Боже, як друга особа Божа, приймає людське тіло, щоб прийти і нам подати надію на спасіння, на вічне життя. Цього дня у всіх церквах відбувається святкове богослужіння, яке оспівує та прославляє трьох святителів за їхню гарячу любов до Бога і ближнього, непохитну віру в світлі чесноти, Божу мудрість та заступництво. Тож подякуймо цим трьом святим за те, що вони виклали нам велику науку про Божу любов.